На сцені обласного академічного муздрамтеатру імені Тараса Шевченка знову відбулося пісенно-театральне дійство “Коляда з Тетяною Ціхоцькою”. Співачка і колективи, які беруть участь у програмі, цього року дали ще благодійний концерт, поєднавши зусилля з проектом “Меценати для солдата”.
У фоє облмуздрамтеатру імені Тараса Шевченка учасники проекту “Меценати для солдата” влаштували виставку продаж виробів волинських майстрів. Таким чином, краяни, які прийшли на благодійний концерт “Коляда з Тетяною Ціхоцькою”, долучилися до збору коштів на потреби українських воїнів. Координатори проекту “Меценати для солдата” Неоніла Головацька і Любов Радинська розповіли, що зібране використають на потреби бійців АТО і їх сімей. Зокрема, закуплять продовольчі набори.
Кошти в період кризи вже не кожен міг надавати і допомагати, як це було до того. А послуги, знижки, товари все ж таки для бізнесменів завжди це, мабуть, трошечки легше. Ну а для учасників АТО, для сімей загиблих, як показав уже час і досвід, це надзвичайно велика допомога.
Найбільше бійці приходять по стрижки, продуктові набори користуються попитом, тому що не всі бійці забезпечені, не всі мають роботу, дехто скаржиться, що вони обділені увагою, дехто скаржиться, що в них тяжке фінансове становище. От, і вже ми там бачимо по ситуації, хто в яких умовах на даному етапі знаходиться, і намагаємося йому допомогти.
На благодійний концерт запросили учасників АТО і їх сім'ї, родини загиблих і тих, хто нині перебуває у військовому госпіталі. Координатор проекту Руслан Теліпський повідомив, що концерт не остання добра справа на підтримку бійців і їх рідних.
Ми завжди збираємо кошти, підтримуючи бійців, передусім демобілізованих, на продовольчі набори. Ми хочемо запускати новий проект кожній дитині сім'ї загиблого подарити підписку на рік дитячих журналів.
Тетяна Ціхоцька і колективи, які беруть участь у пісенно-театральному дійстві «Коляда», планували передбачити певну кількість місць для особливих гостей під час основного концерту. Потім вирішили дати для них спеціальний концерт.
Ніхто з учасників не то, що не відмовив, а навіть на секунду не задумався, чи буде він брати в цьому участь, саме в безкоштовному волонтерському концерті.
Проект «Коляда з Тетяною Ціхоцькою» був започаткований 2003-го. Через трагічні події на Майдані у зоні АТО артисти вирішили певний час не влаштовувати концерти. Відновлена програма має свої особливості, зауважила її лідер.
Будуть нові колективи, дитячі колективи, будуть нові пісні. Деяких ми, на жаль, позбулись <laughs> пісень. Ну, режисура міняється, і враховуючи, що нас 2 роки не бачили, я думаю, що ми цього року будемо знову як вперше.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся.